Старий добрий Джек ніколи не був одружений і не мав дітей. Працівники дистилерії завжди казали, що батько Джек опікується лише віскі, і кожна бочка йому як дитина. Чи була це відверта брехня, або ж надихаюче припущення, або щира правда? На щастя, ми вже не дізнаємось. Важливо інше. Що це за монстр? Де я його знайшов? І чому? Мені зносить дах від кожного сьорбу цієї тенесійської магми. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні буде відео зізнання в коханні. Jack Daniel's Single Barrel бочкової міцності. Не зустріти на наших полицях алкосторів. В онлайні так само, принаймні в Україні. Справа в тому, що цей реліз абсолютно не відповідає запиту споживачів в Україні. Не вірите? Ну от дивіться, найпопулярніший Джек на полиці – це, звісно, номер сім. За нього просять приблизно сімсот гривень. Він має сорок відсотків алкоголю, який ще треба щедро залити доктором Пеппер чи колою, або хлопнуть чаркою. Все зрозуміло, і продукт, і мотивація його купляти. А що ж по нашому хайпруфному монстру тоді виходить? Ха! Тут не все так просто. Перше і однозначно найвагоміше – це міцність. шістдесят чотири з половиною відсотки алкоголю, Proof Point сто двадцять дев'ять по американській системі. Якщо раніше, а може і зараз, ви не могли пити Джек номер сім в чистому вигляді через брак м'якості смаку, то цього, шибай голову, ви не зможете пити в чистому вигляді, бо спалахнете як сірник. Мудрий Джек подарував цьому віскі краплину свого легко займистого характеру та, звісно ж, свою любов до автентичного, традиційного, нерозбавленого бурбону. І хоч Джек Деніелс не є технічно бурбоном, його прийнято поза очі відносити саме до цієї категорії. Зернова суміш тому підтвердження. вісімдесят відсотків кукурузи, дванадцять жита та вісім ячмінного солоду. А тенесійським віскі його робить унікальна технологія Lincoln County Process. Повільна фільтрація віскі сирцю через шар вугілля товщиною в три метри, отриманий з цукрового клена. Друге, і теж однозначне, вартість. Брутальний ботл нуль сім продається за карколомні сімдесят-вісімдесят доларів на американському ринку. В гривні це приблизно три тисячі двісті. От і скажіть мені тепер, хто в здоровому глузді та притомному стані купить собі це ракетне паливо, щоб по факту розбавити його колою чи тонною льоду? Я. Тільки розбавляти я буду його декількома мілілітрами води. Та про це ми поговоримо незабаром на дегустації. Чуєш? То як ти його дістав? Красно дякую моїй іспанській тусовці, що змогла надіслати мені цей ботл із самісінького півдня Андалусії. Gracias, amigos! Без вас ніяк. А тепер до келиху. Уважний глядач, мабуть, вже давно зрозумів, чому в мене часто на задньому плані з'являються ботли Jack Daniel's Single Barrel серії.
Бо вони настільки смачні, і я хочу, щоб вони ніколи не закінчувались. Як бачите, ботли ідентичні, різниця тільки в гравіюванні і наліпках, та, власне, у віскі. Ух. Угу. А тепер важливо, щоб приборкати цього звіра з Теннессі, мені знадобиться дві чайні ложки води. Таким чином, ми зможемо трошки зменшити міцність та розкрити смак віскі, що прихований за потужним етаноловим шаром. Водичка. Раз. Два. Готово. Дегустуємо сьогодні з келиху Elephant дев'ятнадцять сорок вісім, якраз для моїх хайпруфних релізів на барі. До речі, за лінком отут буде відео про мій топ вісім келихів для віскі. Вам сподобається, гарантую. Декантую секунд так десять. Даю подихати, розкрити себе наповну. Ніс. Ух. Мене одразу вдаряє приємна вершкова солодкість карамелі, кленового сиропу та ірисок тофі. За ними поспішає ваніль та стиглий банан, більше навіть до бананового хлібу. Далі додається якийсь абсолютно неймовірний ніжний аромат солодкої кукурузи та дикого темного меду. Цей мікс продовжується нотами випічки з вишнями та смаженими горіхами. І кориця. Друзі, багато кориці. Багато, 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 багато кориці. Всі поціновувачі кориці, мої вітання. Більше кориці, ніж тут, ви, мабуть, ніде в віскі не знайдете. Загалом маємо глибокий, багатий та темний характер цього віскі. Дуже потужно. Мені майже ні з чим порівняти цю складну ароматику. Хіба що з тою самою серією Single Barrel, але вже на сорок п'ять відсотків алкоголю. Проте там вона трошки тихіше, скажімо так, скромніше. Та все ж схожість є. Смак. М-м-м. Фух. Оксамитова текстура. Відчуття щільності та вершкової в'язкості в роті. Тут домінують м, дескриптори банану, карамелі, духмяного перчику. Маємо вже трошки вкраплень легких танінів дубової бочки, але все так само м'яко, збалансовано, наче тут ніколи й не було Тих шістдесяти чотирьох з половиною відсотків алкоголю. Смак кленового сиропу поволі починає брати вгору і наче як хоче утримати цю вершину. І чесно, я б ніколи не сказав, що тут витримка чотири-сім років, я б дав усі десять як мінімум. Настільки круто і комплексно відчувається тут якісна витримка і технологічність. Другий ковток. Потроху пробиваються іскри табаку та шкіри, та вони одразу наче тонуть в солодкому шлейфі із карамелізованих нот. Що вам сказати? Це мистецтво. Післясмак. Довгий, як і вся історія бренда, яку, якщо чесно, я не хочу вам розповідати. Я тут відчуваю мажорні ноти гострого шоколаду, сухого дуба та чорного перцю з ваніллю. Дуже приємно і дуже збалансовано. Висновок один. Це шедевр зі всіх точок зору. І я реально заздрю тим, хто може просто підійти до полиці алкостору і взяти з собою цей ботл. Без перебільшень, це кращий Джек серед усіх тих, що я куштував. І я бажаю кожному хоч раз та й доторкнутись до вершини спадку іконічного батька теннессійського віскі Джаспера Джека Ньютона Деніела. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Що думаєте з приводу цього монстра бочкової міцності? Та який з Джеків найчастіше буває у вас на барі?